Страшно боюся або говоримо сьогодні про соціальну фобію. Мене звати Оксана Круц, я психотерапевтка за методом символдрама. Також я працюю у методах психоаналіз, ка пе те та Е Ем Ді Ар. Чомусь є така думка, що соціальна фобія – це лише страх публічних виступів, але це далеко не так. Люди також можуть боятися їсти на людях, бо у них трясуться руки, чи перевіряти, чи не пітніють вони у публічних місцях. Дехто може боятися їздити в громадських транспортах, бо усі на них дивляться, чи відповідати на уроках та парах через саму ж тривогу. Люди не відвідують місця, де є велике скупчення людей. Соціальна фобія – це виражений страх ситуацій, коли людина може бути в центрі уваги та може зганьбитися чи бути негативно оцінена іншими. Наш мозок може розцінювати різні тригери як небезпеку, і тоді ми відчуваємо такі тілесні симптоми, як пітніння долонь, пришвидшене серцебиття, почервоніння обличчя, пересихання у роті, неприємні відчуття у шлунку. Ці симптоми підсилені різноманітними думками. Усі на мене дивляться, я опозорюся, вони подумають, що я дурний, я не впораюся, вони точно перешіптуються про мене, вони насміхаються з мене. Емоції тривоги, страху, сорому ще більше підсилюють та підігрівають думки та наші тілесні реакції. І як наслідок людина може мати захисну поведінку уникнення в таких ситуаціях, в якій вона може опозоритися. Соціальна тривога може виникати через генетику, тривожний тип темпераменту, травматичні ситуації у дитячому чи підлітковому віці, які відбувалися в соціальних ситуаціях. Або ж людина стала свідком такої ситуації, і це негативно на неї вплинуло. Як психотерапевтка я люблю працювати саме з соціальною фобією та досить багато маю досвіду як в індивідуальній терапії та груповій. Ми можемо досить виразно побачити, як людина починає змінювати своє життя, і це дуже надихає. В залежності від ступеня вираженості соціальної фобії та співпраці клієнта з терапевтом буде залежати тривалість терапії. Роботу ми починаємо з розпізнавання думок у різних ситуаціях, де в людини виникає тривога. Маємо також експерименти, опитування інших людей, певного переконання та варіанти відповідей. Наприклад, чи звертаєте ви увагу на людину, яка не має нафарбовані вії? Та пропонуємо варіанти відповіді. Так, ні. Хай ходить як хоче, ваш варіант відповіді. Найулюбленіша моя частина – це будування разом з клієнтом експозицій, коли ми стикаємо людину лицем до лиця зі страхом. Ми починаємо із ситуацій, які тривожать людину на десять відсотків, аби мозок мав позитивний досвід, що справився. І за певний час ми рухаємося сходинками вище та в кінцевому результаті беремо ситуації, які лякають людину на сто відсотків. Там є велика площа для креативу. Найцікавіше, що люди згодом самі придумають експозиції та долають свою тривогу. Також я можу попереджати, що ми можемо і на сесіях практикувати експозиції. Я приносила музичні інструменти та співала моїй колезі сумнівним звучанням пісню. А то я приносила укулеле, і моя клієнтка, вона дуже так, ну, все мало бути перфектно, вона дуже боялася якось спозоритися. Я їй, ну, я їй попереджала, що можуть бути такі сесії, де я буду щось таке чудити.
Знаєш, наперед. Я принесла укулеле і кажу, добре, зараз ми йдемо, кажу, давай комусь заспіваємо зараз пісню. Я кажу, але давай так з сумнівним таким звучанням. Так? І тоді Міра є, що її так добре не знала. І я кажу, чи ти зараз вільна? Вона так, вільна. Я кажу, можна ми тобі пісню, кажу, заспіваємо? І це не вміє грати на укулеле. Вона така там, знаєш, волає якусь пісню. Та і Оксана каже, блін, супер, знаєш, так ніби то була класна ситуація. У терапевтичній групі все відбувається за схожим принципом, але там люди мають змогу бачити, що вони не одні зі схожими симптомами. Спрацьовує ефект рівний рівному, та є підтримка заохочення до змін. Також ми практикували тренінг соціальних навичок, дивилися один одному у вічі, мали ораторське мистецтво, на якому демонстрували тему, яка нам подобається. Якщо ви впізнали у цих рядках себе, пам'ятайте, що вихід завжди є, і можна змінити свою соціальну тривогу та подружитися із нею. Наші колеги за кордону якраз, власне, ділилися тим, що е, там колега каже з Голландії, я можу сидіти з розмазаною помадою цілу сесію і, ну, давати вигляд, що все окей. І клієнт дивиться на це, так, і вчиться бути з цим соромом, що терапевт може цілий день ходити з тою з розмащеною помадою.
А що найдурніше ти робив?
Найдурніше? Та хіба е, з якимись музичними інструментами або водила людину, ну ніби там давала якісь такі завдання, так, наприклад, там підійти і щось попросити, коли людина боялася контактувати, наприклад, з адміністраторами, так, то я їх не попереджала, наприклад, що буде підходити людина з соціальною фобією, так, і там я просила, там, чи ти можеш попросити в адміністратора ручку, так, або чи ти можеш попросити в адміністратора зробити тобі чаю. Так? Для людини це може бути дуже такий великий виклик. Або просила, або просила людину приходити серед літа на консультацію у в'язаній шапці. Так? І йти так, наприклад, е- декілька зупинок, аби, ну, тобто, і прийти до мене на консультацію в такому вигляді. Якщо ви помічаєте у себе схожі труднощі, у нашій психологічній студії «СЕНС» є фахівці, які працюють у методі ка пе те чи ем ді ар-терапії, які можуть допомогти за потреби діагностувати дезадаптивні схеми та інсталювати нові адаптивні схеми, опрацювавши непростий травматичний досвід. Будемо раді вашим коментарям, а як ви переживаєте соціальні фобії та як із ними справляєтесь. А з вами була я, Круц Оксана, психотерапевтка психологічної студії «СЕНС». До зустрічі у нових відео. Всім па-па!